Вітаю, друзі! Всім бажаю гарного дня! Сьогодні розповім вам, як я роблю вишняк та як я роблю яблучне вино, або іншими словами сидр. Цього року врожаї прекрасні, Богу дякувати, і яблук дуже багато, і вишень було дуже багато. І от коли ми вже всього понаїдалися, поназаморожували, варення понаварили, і компотів назакривали, але і яблук, і вишень ще дуже-дуже багато, можна приготувати смачне вино із вишень, із яблучок. Стосовно сидру, я взяла сік, чистий яблучний сік, який перепущений через прес. В ньому немає м'якоті, можна брати й той, що з м'якоттю. Цей сік стоїть у ємності 3 дні при кімнатній температурі. Потім він проціджується, додається цукор. Цукру додавати можна від 100 грамів і до 400 грам на 1 літр чистого соку процідженого. Оскільки я люблю сухі напої, то я додам 150 грамів цукру на 1 літр соку. Але треба зважати ще, якої кислоти яблука. Якщо солодкі, у мене сорт сніговий кальвін, він зараз дуже солодкий, то я не буду давати цукру більше, ніж 150 грамів. А якщо яблука кислі, то можна дати і до 200 грамів. Хто любить напівсолодкі вина, то це приблизно від 200 до 300 грамів. І хто любить солодкі і градус, щоб вище був, то можна і 400 мл цукру додати на 1 літр соку. В залежності від того, який ви любите напій. Але варто пам'ятати, чим більше цукру, тим вище градус і міцніший виходить напій. Стосовно вишняка, як я роблю вишняк? Так, з цим ми розібралися. Ага, не все розказала. Потім або робиться водяний затвор, надягається кришечка, я просто одягаю медицинську рукавичку, проколюю голочкою дірочкою, все. І стоїть приблизно 2 місяці, буде бродити цей напій. Зараз він, бачите, такий мутний, ще й цукор я не весь розколотила, зараз буду колотити. Стоїть при кімнатній температурі, виграється коло 2 місяців. Тільки перчаточка ця впала, опустилася, все. Я розливаю по бутилках і або в погріб, або в холодильник, десь у холодне приміщення. Дуже смачно виходить. Так, на рахунок вишняка.
Нариваються вишні, миються, складаються в бутель, в банку, як вам зручно, куди є. Насипала трішечки вишень, пересипала цукром, насипала вишень, цукром знову пересипала. І приблизно до таких пір я накладаю в цей бутиль вишень. І знову трішки засипала зверху цукром. Одягаю сюди марлічку і прямо на дворі воно стоїть. Приблизно десь стояли вони в мене 2 місяці. Воно там грало, бродило. Потім я процідила і знову одягла рукавичку, трошечки побродило, рукавичка впала, і вже ось цей напій я можу розливати по бутилках і відправляти в холод. Дуже смачно. Вишні у мене оці кислі, я не знаю, як називається цей сорт, але звичайна вишня, не дуже великі вони, їх дуже-дуже рясно було в цьому році. І ось такий напій. Теж він виходить, знаєте, такий напівсолодкий. Я чомусь думала, що він буде такий солодкий, що аж ух, але ні, все класно. Ну, за рахунок того, що вишня сама по собі кисла. Оце такі справи, друзі мої. Саме основне, що ці напої натуральні, без всілякої хімії, ну і дуже смачні. Готуйте, смакуйте. Всього доброго, нехай вам щастить!